Доброго дня. Е, Створення кол-центру — це була доволі цікава, хоча дуже й непроста задача. Е, Коли б нам поставили завдання е, про створення нового сучасного кол-центру, тим тим більше він створювався з нуля, перше у нас таких е, прикладів ще не було, то, звичайно, для цього потрібно було знайти в першу чергу функціональне приміщення е, в правильному місці розташованому. І це повинна була бути не просто кімната з телефонами, а е, приміщення з сучасним, е, комфортним функціональним робочим простором. Е, Для, після обрання приміщення було, ну, довелося чимало докласти зусиль, тому що це все потрібно було по-новому прокласти всі е, кабеля, електропроводку, ем, розраховану на сучасні навантаження, е, мережевні кабеля, кабеля для інтернету, е, для телефонії, тобто зробити повний ремонт, е, встановити з- е, енергозберігаючі е, лампи, м, замінити підлогу та е, по стінам по- е, звукопоглинаюче покриття, тому що це є обов'язковим е, умовою для таких приміщень. Е, Звичайно, особлива увага приділяється робочим місцям, тому що якщо оператор проводить тут цілий день, то від їхнього комфорту, звичайно, буде залежати і е, їхнє спілкування з громадянами. М, Були закуплені нові ергономічні меблі, столи, крісла, е, підібрана сучасна комп'ютерна техніка та професійні гарнітури, що забезпечить чіткий звук і е, зменшить зовнішні шуми. Звичайно, потурбувалися про невеличку зону відпочинку. Все це, звісно, вимагало координації, пошуку значних ресурсів та співпраці з підрядниками та I T-фахівцями. Ну, але результат ми бачимо: зручне світле приміщення, де кипить робота, розуміємо, що це допомога людям. Е, Ну, звичайно, відчуваємо, скажімо так, задоволення від е, того зробленої нами роботи. Хоча цей шлях і здавався спочатку непростим, дуже амбітним, але він виявився доволі реальним, і в результаті у нас створено працюючий підрозділ. І тому що, ну, і ми всі дуже вдячні тому, що, тому, що ми е, змогли в цьому приймати участь і створити те, що ми створили. Дякую.